Вправа десять. Обчисли значення виразів та дізнайся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Ну що ж, давайте будемо виконувати відповідно дії, щоб знайти значення виразів. Так, отже, почнемо. Нам треба додати два числа. Ну що ж, додаємо вісім плюс п'ять – це три. Записуємо трійку. Одиничку в старший розряд. три плюс три – це шість, плюс одиничка, яку ми перенесли, це буде сім. Далі дев'ять плюс один – це нуль. нуль записуємо, одиничку в старший розряд. п'ять плюс вісім – це тринадцять, плюс одиничка – це чотирнадцять, чотири пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер дев'ять плюс один – це десять, плюс три – це тринадцять, трійку пишемо, одиничку в старший розряд. один плюс один – це буде два. Тобто двісті тридцять чотири тисячі сімдесят три – це мешканці Кременчука. Переходимо до Дубно. Отже, у нас тут треба обчислити різницю. дев'ять мінус три – це буде шість. Далі один мінус сім не можна відняти. Позичаємо одиничку старшого розряду. одинадцять мінус сім – це буде чотири. Тепер нуль було, ми позичаємо, що одиничку не можна. Позичаємо одиничку старшого розряду. десять мінус один – це буде дев'ять. дев'ять мінус вісім – це буде один. Добре. Тепер у нас було вісім, ми одиничку позичили, це сім. сім відняти вісім не можна. Позичаємо одиничку старшого розряду. Отже, буде сімнадцять мінус вісім, це буде дев'ять. Так, було п'ять, забрали одиничку, це чотири. чотири мінус один – це три. Отже, мешканців Дубно тридцять дев'ять тисяч сто сорок шість. Далі переходимо до Вінниці. Так, тут у нас треба обчислити суму. сім плюс вісім – це п'ятнадцять. п'ять пишемо одиничку в старший розряд. три плюс два – це п'ять, плюс одиничка – це шість. Далі п'ять плюс один – це шість. дев'ять плюс сім – це шістнадцять. шість пишемо одиничку в старший розряд. шість плюс вісім – це чотирнадцять, плюс одиничка – це п'ятнадцять. п'ять пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один – це два, плюс одиничка – це три. Отже, мешканців Вінниці триста п'ятдесят шість тисяч шістсот шістдесят п'ять. Велика кількість доволі так. Добре, переходимо до Вишневе. Далі, тут нам треба обчислити різницю. Ну що ж, три мінус вісім не можна відняти. Позичаємо одиничку у старшого розряду. Тоді тринадцять мінус вісім – це п'ять. Є. Тут у нас було дев'ять, забрали одиничку, це вісім. вісім мінус два – це шість. Далі п'ять мінус один – це чотири.
один мінус сім не можна відняти. Позичаємо одиничку в старшого розряду. одинадцять мінус сім – це чотири. Так, далі п'ять було, забрали одиничку, це чотири. чотири мінус один – це три. Читаємо мешканців Вишневого тридцять чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять. Добре, нам ще треба зараз записати, до яких областей належать ці міста. Кременчук. Пишемо. Кременчук. Ви можете і усно зробити, я напишу. Кременчук – це у нас Полтавська область. Область. Так, Дубно. Так, коли я їду додому, часто проїжджаю повз Дубно. Так, до батьків, так, пишемо Дубно. Це у нас Рівенська область. Вінниця, ну, власне, це обласний центр. Пишемо Вінниця. Це Вінницька область. Є. Ну і останнє Вишневе. Це поряд недалеко, це Київська область. Ну що ж, ось таке завдання. Сподіваюся, що ви повторили додавання та віднімання. На цьому вправу завершено.